Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
З Днем учителя вітаєм та сьогодні вам бажаєм позитиву і кохання, щоб збувались всі бажання.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Сьогодні вітання ширі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх чимало.
Дорогі вчителі моєї рідної третьої школи, щиро вітаю вас із професійним святом. Наша школа, як і вся країна, на жаль, зараз переживає непрості часи. Немає кабінетів, де ви завжди так старанно наводили порядок і затишок. Немає вчительської, де можна було потеревеніти і зігрітися чаєм між уроками. Не манить своїми ароматами столова, своєю гучною музикою актова зала. Немає усіма улюбленого фоє з нашими пташками та рибками. Немає стін. Але що значать ті стіни, якщо душа залишилася? Адже саме вашими голосами, вашими жартами, порадами і настановами формується голос і серце нашої школи. Стіни завжди можна відбудувати, цеглинка за цеглинкою. А от душу так просто не відбудуєш. Тому я вдячна кожній і кожному, хто в ці непрості часи залишається разом і прикладає зусиль для того, щоб наша школа жила, квітла і звучала. Зі святом вас!
А, Вітаю з Днем вчителя. Ваша праця безцінна, адже саме ви формуєте майбутнє покоління, даруєте знання та надихаєте. А, Хочеться подякувати за ваше терпіння, мудрість і за те, що завжди були з нами щирими. А, Нехай кожен день вашої нелегкої, на жаль, професії дарує вам тільки посмішку і радість. І нехай учні хоча б трошки будуть вдячними вам за це, але повірте, з роками ця вдячність вона буде тільки зростати. Тому, любі вчителі, хочеться побажати, щоб у вас все було добре, щоб е, просто, просто всього вам найкращого. І дякую. Все. Люблю, обіймаю, цілую.
Лине пісня далеко, славить вчителя труд. Бо знання учні легко у майбутнє візьмуть.
Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій? Скільки в школі прожито і вивчено в ній, як тебе не любити, вчителю мій?
Хочем щиро сказати, школа наша сім'я.
Ну, а вчителька мати, як зоря нам сія.
Скільки в школі прожито і вивчено в ній.
Як тебе не любити, вчителю мій?
Скільки в школі прожито і вивчено в ній.
Як тебе не любити, вчителю мій?
Не бува забагато добрих слів вчителям.
Вчили нас пізнавати те, що зветься життям.
Скільки в школі прожито і вивчено в ній.
Як тебе не любити, вчителю мій?
Скільки в школі прожито і вивчено в ній. Як тебе не любити, вчителю мій?
Як тебе не любити, вчителю мій?